Добрий день, любі дітки! Ось і завітала до нас весна. Розтанув сніжок, потекли струмочки. З кожним днем на вулиці стає тепліше. Сонечко більше пригріває, з'являється зелена травичка. І сонечко своїми теплими промінчиками буде всю природу. І говорить: прокидайтеся, дерева, прокидайтеся, квіти. І ми радіємо весні, тому що скоро будемо милуватися першим весняним квітам, зеленому листячку на деревах. А ще до нас скоро завітають наші пернаті друзі, перелітні птахи, які зимували в далеких теплих країнах і скоро будуть поспішати до нас. І ось шпак є одним із перших вісників весни. У березні, квітні вже чути бадьору пісню птаха. Шпаки дуже корисні птахи. Коли на полі чи в лісі з'являється багато шкідливих комах, звідусіль злітаються численні зграї шпаків. Вони поїдають гусінь, жуків, саранчу та личинки і захищають дерева і поля від шкідливих комах. А також, діти, шпаки залюбки оселяються у шпаківнях, таких собі пташиних будиночках, зроблених людиною. Але більшість живе у лісі, влаштовуючи гнізда в дуплах дерев. Шпак відомий і популярний із артистів серед птахів. Давайте послухаємо його спів та розглянемо його пір'ячко. Він здається повністю чорним, але коли добре придивитися, то можна побачити дрібні білі пір'їнки і чудове бронзове та фіолетове переливання на оперенні. А дзьоб навесні у нього жовтий, але поступово пір'я втрачає білі краплинки, і вже у червні шпак дійсно стає чорним.
А ось наступний невеликий перелітній птах – жайворонок. Навесні жайворонок прилітає одним із перших птахів у лютому березні. Верхня частина тіла жайворонка охриста, а животик жовтувато-білий, на голові маленький чубчик. Своє гніздо жайворонок розташовує на землі серед посівів або густої трави. Влітку як пташенята, так і дорослі годуються головним чином комахами, черв'яками, а до осені переходять на насіння бур'янів і падалицю. Свої чудові пісні жайворонок співає лише вдень, зависаючи нерухомо під час співу високо в небі майже на одному місці або сидячи в травичці. Чимало композиторів у своїх музичних творах намагалися відтворити радісну пісню жайворонка. А ось зозуля. Зозуля теж перелітний птах. Але цікава штука, більшість птахів робить свої перельоти зграями, а ось зграй зозуль ніхто не бачив. Летять зозулі зазвичай ночами і поодинці. Харчуються зозулі різними комахами та волохатими гусеницями, яких інші птахи не полюбляють. Оперення спини у зозулі темно-сіре з бурим відтінком, груди світліші з поперечними смугами. Зозуля має довгі крила і довгий хвіст. А от зозулин спів не переплутати з іншими птахами. Кажуть, що зозуля кує. А в народі є такі прикмети. Зозуля стала кувати, морозу не бувати. Зозуля довго кує на теплу погоду.
А ось соловейко прилітає пізно навесні, коли кущі та дерева починають вбиратися в листя. Соловейко – невеличка пташка коричнево-сірого кольору. Великі темні очі покращують зовнішній вигляд солов'я. Поселяється соловей у тіністій порослі, зазвичай біля річок, боліт, молодих гаях, великих садах і парках, а гніздечко робить на землі, серед коріння дерев, в густій траві. Свої гнізда солов'ї майстерно маскують. А харчується соловейко тільки комахами. Соловейко дуже моторний і спритний. Його побачити серед природи дуже важко. Тільки солов'їні трелі вкажуть, що він десь поблизу. А співає птах дуже старанно, сидить непорушно, тільки тремтить його горлечко. Кожний соловей має свою особисту пісню. У нас він найпоширеніший пернатий співак. Солов'їний спів неможливо описати, його потрібно почути. Наступний перелітній птах – це білий лелека. Лелеки – великі птахи, розмах крил яких сягає до двох метрів. Лелека білий – це болотний птах з довгими ногами, довгою шиєю, великими потужними крилами і довгим дзьобом. Цей білий птах з чорними крилами мешкає по всій території України. Улюблена їжа – жабки, змії, молюски, тритони, ящірки, великі комахи, риба та мишки. Білий лелека здавна звик жити поряд із людиною. Його дуже люблять, з ним пов'язано багато легенд, переказів, оповідань. Лелека будує гнізда на сільських будинках, навіть на опорах електропередач, рідше в лісах і на луках, поблизу річок, озер і боліт. А під час польоту лелеки піднімаються високо в небо і намагаються маневрувати завдяки супутнім повітряним потокам, щоб менше втомлюватися.
Вважається, що лелече гніздо на подвір'ї приносить щастя, удачу та добробут господарям. А ось як цікаво лелеки стукотять своїми довгими дзьобами. Діти, ви були уважними? Давайте ще раз назвемо перелітніх птахів, яких ми знаємо. Що у нас за пташка? Так, соловейко. А наступна? Так, це білий лелека. А тепер кого ми бачимо? Так, це зозуля. А це у нас жайворонок. А це що за пташка? Так, це шпак. Які вони різні і красиві перелітні птахи. Ви були у мене сьогодні молодці. Діти, як приємно слухати спів різних птахів. А я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі.